Ей, йов, друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас, коротше, битва рандомів в GTA 5 онлайн з рубрикою 100 одиниць. Чи зможемо ми перелетіти на Скібіді Спайдермену, коротше, 100 гелікоптерів ми з вами зараз це побачимо. Так, прожимайте вподобайку за ось такий контентик прикольний. До речі, зараз Скібіді тут туалет, чи за Скібіді Спайдермен туалет. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Так, друзі, давайте спавнити першу нашу тачку. І першою нашу тачку буде що? Ух, шама! Та ти що, йо-майо, дивіться, який мерсик заряджений, приколі. А, до речі, дивіться, диски щось схожі на бешечні, але мерсик, друзі, яскравий, прикольний. Мама мія його мерсик. А ми будемо, коротше, ось потихесенько тут так от набирати зараз швидкість. Але щось скібіті там треться об цей. <laughs> До речі, об це, об ну, о, нічого собі, бешечка, друзі, яку сальтуху ти крутиш, навіщо нам це потрібно? Я не можу, друзі, все, зупиняємося. Приїхали, це відмітка в 39 гелікоптерів. Так, ось тут будемо залишати ось отут нашу бешечку, щоб вона нам взагалі не заважала. Ой, бешечку, ну подивився на ось ці диски і сказав: бешечку, ну мерсик, точніше, друзі, мерсик. І будемо переміщатися, коротше, скібіті ось сюди. І ой, а як він зараз... Опа, файно впав, друзі. Так, і зараз будемо спавнити ще одну тачечку, друзі, йо-майо. Так, і до речі, друзі, до речі, прожимайте ваші вподобайки і підписуйтесь на мій україномовний YouTube каналчик. А ми спавнимо іншу тачку, а іншу що і ну що таке, я не зрозумів. Давай спавни нам тачку. Ні, друзі, це не підійде, це GTA-шна, але можна було б. Друзі, я так хочу пригнути з нею. Ну дивіться, яка вона файна, давайте пригнемо, ну давайте стрибнемо. Йо-моє, дивіться, яка вона дійсно прикольна. Та в мапи якісь банани, коротше, в цьому, в тарілках. О, прикольно. Ще й, типу, якісь НЛОшних. О, ну nice. Ага, я бачу, там Спайдермену не дуже комфортно, але маємо те, що маємо. Але прикольно, друзі, тачечка. Мені подобається. За цього я зараз з нею стрибаю. І нічого собі, нормально вона летить, нормально летить, нормально летить. Оп, і приземлились, друзі. Оп. І тут залишаємо, тому що в коментарях пишуть: ти їдеш далі, так нечесно, ти повинен рахувати результат там, де ти пригнув. Ось і фіксуємо результат, друзі, там, де пригнув, на відмітці в 20, йо-моє, тачок. А 30, хотів 30 сказати, ні, у нас там мерцик на 39-й тачці застряв, а ось ця тачка застряла ось тут, друзі. Ну, нормас. Так, нормас, і спавнимо, друзі, іншу тачечку. Так, а іншу... О, ну знову мерсик, друзі, знову мерсик. Ой, а куди я тепехнувся? Ні, я не хочу, давайте... Ой, а, вони тепехаються то сюди, то туди. Так, виходь з цією тачкою, тому що так не піде, я не хочу, так не піде. Так, треба телепорт зробити. Опа, а я що тут одразу в тачечки, так, сідай в цей мерцик, заряджений, яскравий, прикольний спортивний спортяга. Ого, нічого собі, друзі, нічого собі. Мені здається, що зараз він може перепригнути, тому що він буде мати шалену швидкість 300 практично кілометрів за годину. Невже ми вилетимо в воду, друзі? Я так цього не хочу. О, куди ти їдеш?
І я не знаю, ось, друзі, ось вона тут зупинилася. Так що ні, будемо ось тут рахувати. І це зараз скільки тут? Не будемо їхати далі. 49, 48. А ні, друзі, 48 тачечок. Зараз мерсик, оцей мерсик, опа, туди його зупиняється. Прекрасно, чудово, друзі. Тому що багато де хто в коментарях писав, ти там, типу, цей машина приземляється, їде далі, так нечесно. Добре, будемо рахувати ось так от. Одразу приземлилось і максимальні гальма прожимати, тому що, друзі, ну машини взагалі вони динамічні. Вони можуть впасти, перевернутися і далі там, типу, знаєте, поїхати. Ну, йомою. А вдруг там челік, ви знаєте, коротше, от, наприклад, фініш, так? Вони вдвох біжать, і цей, коротше, впав, але цей практично на фініші, він такий падає, оп, і вже все. Він перетнув цю лінію і виграв. А що так не можна? Ні, так можна, друзі, звісно. Тому я от, це, знаєте, під сумнівом, як рахувати це все, тому будемо рахувати ось так, як ви хочете, друзі. Тому я буду робити тільки ось такі результати. Тобто тачка вистрибнула і будемо фіксувати там, де вона стрибнула, друзі. Ну, вона трішки-трішки далі, ну нічого, будемо рахувати цей результат, тому що дуже складно, ну, там незрозуміло. Ну, дивіться, там тачка насамперед в 20 тачок перепригнула, так, а я там опинився на 27. Я ще буду відраховувати оцю всю двіжуху, ну це реально, це так напряжно, це так все буде довго, що я просто буду в шоці, друзі. Так, спавно далі. Далі у нас йде Феррарка, Феррарка, опа, сюди його Феррарічка. Так, опа, Феррарка, Феррарка, обережненько, все, поїхали. Оце мені подобається, друзі. Феррарка, це саме воно те, що треба для зараз, щоб перелетіти всі, коротше, гелікоптери. А куди ти отак ось перевертаєшся, друзі? Дивіться, як вона перевертається. Ось що з цим робити? Опа, нічого собі, нічого собі вона зупинилася. Так, 41, так, давайте нормально порахуємо. Так, 43 гелікоптери. Зараз опиняється у нас Феррарки. І нормально, я хочу сказати, результат для Феррарки. Але все одно у нас на першому місці опиняється Мерсик. Так, ну нормально. Так, мені поки що подобається, друзі, все, що в нас зараз виходить. Дивіться, яка класна, прикольна платформа, йо-моє. Друзі, цілих 100 гелікоптерів, мама мія. Так, що спавнимо далі, а далі у нас... А, ні, ну це... А це Мерсик, друзі, це Мерсик. До речі, знаєте, що я це думав? Це R8, але я думав, що це геташний, тому що в GTA... Ой, боже, ну що ж ти будеш з цим робити, йо-моє. Боже, як я задовбався сюди тепехатись, та не тепехайся ти сюди по 100 разів і ще й в ту тачку. Таке відчуття, що ти хочеш перестрибнути, бачите? Коротше, стрибнув геташною тачкою і тепехається в цю геташну тачечку. Добре, ні, нам це не потрібно. Нам, коротше, треба ось потім буде цей рандомчик, і зараз у нас R8 у нас аудюшечка. Поїхала. Поїхала аудюшечка. Подумав, що це геташка, тому що в геташній теж більш-менш, коротше, є ось такі тачки і схоже на аудюшечку. Але, друзі, щось поганий результат. Аудюшечка <laughs> зараз показує чисто в гелікоптер. Таран-таран зробила. І скільки в нас, до речі, тут тачок вийшло? Так, чувачок, ти вийшов уже? Так, у нас тут на 20-й 24 Гелікоптери зараз перестрибуємо у нас Мерсик, ой, Мерсик, боже, Аудюха R8, чого Мерсик? Подивився на ось, там от Мерсик отий знаходиться, йомою. Прикольний скібіді туалет, але я тебе щось дуже погано бачу. Так, нормально, друзі, офігенні результати, мені подобається поки що, а потім ми будемо... Так, а що не так? Що не так, йомою? Так, ми заспавнили. Так, буває таке, друзі, так, переспавнимо. О, ну бешечка, ну звісно, заряд енергії, бешечки, йо-моє. Ой-ой-ой-ой, так, треба обережненько, тому що я можу застряти оцим туалетом. Тут і ми нікуди не поїдемо з вами. Восьма бешечка піде, друзі. 200 км за годину, практично, о, 230 км за годину вистрибує, але ми перелітаємо. Ми перелітаємо, а уюху і говоримо, і кажемо, до побачення. І ми ось тут застріємо. О, до речі, бачите, не треба не дегальмувати, тому що вона стрибнула в 31 гелікоптер, друзі, і просто прекрасні результати. Ми зараз просто по прямій летимо, вдаряємося в ці гелікоптери і зупиняємося просто на місці, так, як ви хочете. Йо-моє, друзі, а що ви ще хотіли? Так, і спавнимо далі, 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 далі. Що у нас там далі буде? Що у нас там? Ні, що з тобою відбувається, друже? Друже, ти ось так поїдеш? <laughs> Ні, дійсно, це файно, друзі. Не будемо брати саме оцю палету, тому що вона дуже погано буде їхати по всьому всьому. А оцей міцик, друзі, візьмемо. Міцик візьмемо. Опа, сюди його цей міцик, нормас піде, мені дуже навіть подобається. О, так, 100 км за годину вже маємо, друзі. О, прикольно, Evolution десяточка їде 220 км за годину, але щось дуже погано, ну як погано, ну, аудюшечку, то вона вздрючила. І ось тут вона то зупиняється. Так, і наскільки ти гелікоптерів впала? Так, Спайдик, а ти що, будеш там так і сидіти? Може ти вилізеш, коротше, з цієї тачки. Нормально, він файно балазить, я вам хочу сказати. І скільки ж ти гелікоптерів перетнув? Дуже цікаво. Ого, це мені стільки відраховувати, та ну його. А, ні, небагато. Так, тут 30-очка, у нас тут 29, тут 28, 27. 27, друзі, гелікоптерів зараз. Опа. Опа, <laughs> дивіться, який прикольний файний туалет, дійсно. Так, 27 гелікоптерів зараз у нас Evolution десяточка, ну нормас, піде. Друзі, піде, і зараз будемо спавнити іншу нашу тачку. А що в нас? Ні, ну це не піде. О, прикольно, друзі, давайте просто стрибнемо, коротше, мотиком, але не будемо зараховувати оцей результат. Реально прикольно вийде, мені здається. Ну, це не тачки, це не тачки, це мотик, але, друзі, рандомчик. А ну-ка. Опа, полетіли, друзі. Ой, не можу, боже, то... <laughs> До побачення, чисто, друзі. До побачення. Хотів поглайдити, але щось глайд у мене не вийшов, тому що скібіді туалет сильно якийсь активний. Він там перевернувся з цим мотиком разом, друзі. Ні, так з вами не піде. А піде, піде бешечка. Так, ну ця бешечка М4, так, ну, М8 була, М4 не було, друзі, тоді поїхали, йомайо. Зараз, що у нас там? Хто виграє, до речі? У нас Мерсик виграє, так? Так, у нас зараз Мерсик виграє.
Ой-ой-ой, ну прикольна, яскрава жовта бешечка, і зараз падає біля Еволюшена. Ого, сальтушку зробило. От скажіть мені, будь ласка, як там зупинитися? А ну, будь ласка, напишіть мені в коментах, як там зупинитися. Як тут зупинитися? Ну, динаміка, ну, повинна динаміка бути присутня в грі. Тому зараз ми зупиняємося, на якій відмітці там я щось не бачу сильно. Так, 30, ось знову ця математика, знову треба рахувати. Так я не пам'ятаю, наскільки ця пешечка. 30, 31, 32, 33, 34, 34 гелікоптери. Друзі, нормальний результат, але нормальний результат — це коли ось там от мерсик стоїть. Ото нормальний результат, а це так собі, друзі. Це теж піде, але хотілося б краще. А це що у нас? Боже ти мій, та ні, це не підійде, друзі, це не підійде, це геташна, геташна, о, а, до речі, це не геташна, ну напишіть, будь ласка, хто знає, що це за танчик, тому що, я думаю, багато хто знає, друзі, і мені писали в коментарях. А ну напишіть, якщо знаєте, а ми йдемо далі. Так, не підійде. О, прикольний, прикольний, теж прикольний танчик, але не підійде. А це вже підійде. Друзі, це підійде, тому що це не геташна, і але божевільна. Так, ну я думаю, що вона далеко не вистрибне, може десь до 20, до 30, коротше, наших тачок, але може взагалі не вистрибнути нормально. Ой-ой-ой, а куди ти вистрибиш? Оп, давай на гелікоптер. Нормас, друзі. Ні, ну якщо зупинитися, друзі, якщо зупинитися, якщо бути вірним, то вона впала на 21-му гелікоптері, йо-майо. Ой, тяжке слово. Так, 21 гелікоптер, коротше, вона впала, навіть геташна тачечка зараз перемогла цю просто мега крутезну і величезну тачку. Ой-ой-ой, дивіться, який скібіть. <laughs> Дивіться, які туалети, дивіться, яке просто колесо. Ну це просто якесь божевілля. Так, Шеврик, ти поки що відпочиваєш, так, а ми йдемо далі з вами. З вами йдемо далі, кажу. Так, Нормас, Vehicle, о, Поршик. Знову у нас Поршик. Щось багато у нас сильно Поршиків, друзі. Вам так не здається, я вже чуть не впав тут при цьому, при старті. Але нічого собі він розганяється. Ну, 200, 220 км за годину. Я так хочу, щоб хтось чесно мерсик перестрибнув. Ой, а куди ми падаємо? Оу. Так, ну дивіться, вдарилась вона ось тут, повертаємо її ось сюди, і вона на відстані ось 30, 20 чимось гелікоптерів. А, так вона на відстані 37 гелікоптерів, як і наш міцик. Тому, друзі, нормас, нормас результат. А ми переходимо з вами далі і будемо чекати, що у нас зараз за рандомчик там підготує. О, це прикольно, кішки-мишки в мене з цієї тачки були, мотик вже був, це було, це було, це було, а це не було. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, феррарка, друзі, у мене дуже багато, дуже багато феррарок. Насамперед, дуже багато тачок, дуже багато, але не то феррарки спавняться, то, коротше, поршик, це коли у мене один час був, коли одні мерсики спавнилися бешки. Оце тоді, звісно, було жесть. Опа! А в нас поки що новий переможець.
А в нас поки що новий переможець. Так, ну вдарилась вона на ось тому гелікоптері, друзі. На цьому гелікоптері. Так, зупинись, будь ласочка, зупинись. І ось сюди ми проїжджаємо, тому що ви хочете, щоб ми так рахували. Але деякі тачки ми так не рахували, тому що, що правильно? Тому що там трішки інша динаміка була, йомая, тут чисто сальтушка вона так перестрибнула, і тут скільки ти тачок, недалеко від Мерсика, 60, йомаю, так, ого, як багато читати. Так, ну зараз порахуємо, чому би не порахувати? Так, 50, 50, 53, 56 гелікоптерів зараз перестрибує, друзі, нічого собі, нормас, вона так феррарка ця стрибнула. Поздравляємо, і у нас залишається всього, друзі, дві тачки. Побачимо, що нам там рандомчик підготував. І... О, <laughs> прикольно, чух-чух-чух, нам не підійде. Так, а це що в нас? РСочка? Ну, я не хочу, скільки можна, ні, не хочу. Мерсик, у нас вже Мерсик був, друзі, давайте щось інше заспавнимо, що у нас не було. Нісанчик. Нісан. До речі, у нас не було Нісану, друзі. У нас був Нісан? Ні, у нас не було Нісану, тому, друзі, Нісан приймає участь в цьому, чисто протистоянні, чисто битва титанів таких, знаєте, скібіді туалет чисто. Нормас, мені подобається дуже оцей чувачок, який зараз сидить в кабіні там, але щось далеко Нісан. А куди ти з сальтушкою? О, ми в воду чи що? Да, друзі, ми в воду. А коли ми в воду, правильно, друзі, ми перестрибуємо. Не забуваємо, будь ласка, про це, тому що так нечесно. Щось Нісанчик взагалі не захотів приймати тут участь, але ми бачили, що він десь на відмітці. Що з тобою відбувається, чувак? Йомо, що з тобою відбувається? Так, я так зрозумів, що за опа, спайдика цього він не хоче нормально стрибати. Але нічого, ти повинен стрибнути і прийняти тут участь. Так, Нісанчика, ну давай стрибай ось так от якось, ось так ось, якось тримаємо руля. Але далеко він не полетів. Друзі, далеко він не полетів і приземлився на 20-му гелікоптері. Ну, прикольно, так, прикольно, друзі. І дивіться, які результати. Файні, реально результати і прикольні гелікоптери. Да, Сільверадо. На жаль, Сільверадо, коротше, зараз останнє місце, я так зрозумів. Ну так, останнє місце. Ой, для Сільверадо, куди ти, йо-моє, вже падаєш, тільки не щучкою. Так, добре, рандомчик, рандомчик. Ні, ну це не підійде. Картінг теж не підійде. Поршик у нас вже був, це теж не хочу, це теж не хочу. Розумію, вагончик нам не заважає. Volkswagen. Друзі, ну Volkswagen у нас не було. Ой-ой-ой. Так, Фольцик готовий? Готовий, каже, йо-моє, поїхали. Так, і що у нас зараз тут буде? І 170, 180, 200 км за годину тільки зараз вистрибує. Зараз побачимо, що у нас за результат буде. Ну, друзі, поганий результат, мені здається. Опа, сальтушко, і це 20-й гелікоптер.
Поло, ой, поло, хотів сказати, фольцик. Ой, чувачок, що з тобою? Може, ти вилізеш з цієї тачечки, бо мені здається, що так некомфортно. Коротше, 20 гелікоптерів. О, <laughs> прикольно, він залазить на цей гелікоптер. Так, а що, давайте сядемо в гелікоптер, друзі, та полетимо хоч кудись, йомаю. Що, ти будеш заводитися? І що, поїхали? Опа. Опа, друзі, let's go, коротше. І що? Так, тільки треба підналаштувати його трішки, йомаю, щоб він у нас злетів, щоб ми полетіли, коротше. Так, а де? А чому він не хоче летіти? Блін, ну він що, не злетить у нас, чувачок? А якщо так от зробити, ми зараз отак от з вами зробимо, ну звісно, він злетить. Ой. О, друзі, платформа відвалилася. Ха, а гелікоптер залишився. Оце я розумію, оце динаміка, друзі. Дивіться, полетіли, коротше. Полетіли, опа, <laughs> у нас мінус тачечки, тут мінус все. Так, друзі, хто у нас зайняв там перше місце? Давайте почекаємо, а? О, боже, як прикольно, як чудово, класно, друзі, добре. Що в нас там по цьому, по результату? А, у нас там переміг, друзі, якщо ви бачите. Так, у нас там Ферраріка, у нас, здається, у нас Ферраріка. Так, давайте почекаємо. Дивіться, як прикольно, чисто пташиний політ. Добре, вистрибуємо, йомою, лети, коротше, туди на платформу, але я щось трішки не долітаю <laughs> спайдерменом цим. Типу, ой, боже, куди тебе віднесло, чувачок? А де наш гелікоптер? О, прикольно, дивіться, як він файно падає в воду, дай почекай, як він впаде в воду. Ой, зі мною разом, до речі, дивіться, він зараз приземлиться на воду, не впаде. А, я думаю, він же... А, ні, дивіться, він... О, бачите, він на воді. Він на воді. Гелікоптер не потонув, тому що на нього ці приколяси є. Коротше, друзі, результати такі. У нас перемогла ось ця тачечка. Йо-моє, поздравляємо її. Це Феррарка, і дивіться, яка вона прикольна. Оце я розумію, друзі, Феррарка, йо-моє. Так, друзі, ось такі у нас результати з вами вийшли, йо-моє. А з вами був Каскай, прожимайте вподобаєчки ваші обов'язково. Підписуйтесь на канал і, звісно ж, коментуйте мої відосики. До побачення.